Виходи, Ренесмі. Оп! У нас там киця сидить. Так, Ренесмі, киця там сидить, твоя подружка. Ех, хочеться їй на город до киці. Киці можна на город, а собаці не можна. Погляньте, яке в нас небо. Кружляють ці тучі, кружляють. І ніяк не піде дощ. Ренесмі. Ренесмі. Гляньте, яка вона в нас гарнюня. А, дуріє, бо хоче гратися з кицькою. Коли вона до неї підкрадається зненацька, лиже, цілує її. Вона б її всю зацілувала, заобіймала б, а кицьки це не подобається. Кицька дума, що вона страшна звірюга, собака велика, з великими кігтями. Гука каже: виходь до мене, виходь. Бачите, як гукає її. Дуже хоче, щоб кицька прийшла до неї. Чого ти там сидиш, іди гратися зі мною. Бачите? Ну, Рене. Наш же вечір. 8:30. Сутінки починаються. Та ще й таке небо, гляньте, яке чудернацьке небо. Отакі в нас гарні вечори вдома. Садок наш зелений, будиночок наш.
Іди грайся, іди гуляй. Кицю. Наша маленька киця. Всьо, пес наш здурів. Дивіться, який у нас захід сонечка. Дуже гарно. Якраз під колір нашого будиночка. Дуже гарно. Чоловік мій зварюванням металу займається. Після роботи. Після роботи робить домашню роботу. А діти граються, бігають. Бачите, на сусідній вулиці. Киця подалі йде. Ренесмі. Ех, хоче вона до нас. Звечоріло. Дуже класно, буде, мабуть, добрий дощ, бо дуже тихо, вітру нема зовсім. Буде добрий дощ, мабуть. Ренесмі. Чудернацька собака в нас. Трошки вам зварювання. Гарно, дуже гарно.